Привіт, друзі! Mercedes має великі проблеми. Німецький виробник величезними темпами втрачає свої позиції в топ-сегменті, де Mercedes традиційно був сильним. Похитнулися позиції навіть такого флагмана, як S class. Як повідомляє німецьке видання Automobilewoche, через падіння продажів у першому півріччі Mercedes довелося скоротити виробництво на заводі в Зіндельфінгені, де збирається флагман, до однієї зміни через відсутність попиту. Тільки в першій половині 2024 року європейські продажі Mercedes S-Class впали майже на 30%, а у всьому світі Mercedes повідомив про зниження продажів у сегменті Top-End на 22%. У цей сегмент входить S class, електричний EQS, GLS та G class, а також усі їх похідні. З квітня по червень було продано лише 33 400 автомобілів Top-End сегменту. Для порівняння, за аналогічний період минулого року компанії вдалося продати 44 200 автомобілів цього сегменту. І Бог із ним із цими продажами топ-сегменту, якби вони так сильно не впливали на фінансові зміни. Проблема ще в тому, що S-клас та електричний EQS є найприбутковішими моделями у Mercedes. З кожного проданого автомобіля компанія отримає дохід понад 20%, і такий стан справ може дуже сильно вплинути на фінансові звіти наприкінці року. Але добре проблема була б тільки в Mercedes. Постачальники також відчувають у собі наслідки падіння виробничих показників, і вони називають ситуацію справжньою катастрофою. І це цитата, а не якісь мої фантазії. У дилерської мережі теж не все гладко. S-клас дуже погано продається на домашньому ринку, а з EQS ситуація ще гірша. Деяким дилерам доводиться надавати великі знижки на флагманську електричку, а моделі з невеликим пробігом до 5 тисяч кілометрів можуть продаватися зі знижкою майже 50 тисяч євро від початкової вартості. Одному з дилерів, розташованих у Німеччині, довелось зробити величезну знижку на EQS з 5 тисячами кілометрів пробігу, виставивши його на продаж за 82 тисячі євро. Хоча початкова вартість автомобіля із заводу становила 130 тисяч євро. Але на цьому сумні новини не закінчуються. Проблема комплексна і торкнулася всіх важливих ринків для Mercedes. Компанія має мінус 19% продажів у США, мінус 27% у Європі, але особливо чутливий для компанії спад продажів у Китаї. На сьогоднішній день це найбільший ринок розкішних автомобілів. Але з Китаєм ситуація більш-менш ясна. Там криза нерухомості, що триває, через що навіть багаті клієнти не поспішають інвестувати свої гроші в дорогі автомобілі. Тому незрозуміло, коли виробництво відновиться. Обсяги продажів зазвичай знову збільшуються з появою Оновленої моделі, випуск якої заплановано на 2025 рік. І багато хто з вас, напевно, подумав, що проблема якраз у цьому. Зараз Mercedes випустить рестайл S-Class і справи підуть угору. Але це не на гаразд. Проблема носить системний характер і прихована набагато глибше. І зараз ви все зрозумієте. Ось вже кілька років Mercedes дотримується нової стратегії, якій основна увага приділяється продажу більш дорогих моделей, тоді як менші та дешевші моделі відходять на другий план. Mercedes називається концентрацією уваги на бажаних автомобілях. Якщо перекласти на людську мову, Mercedes забиває на кількість проданих автомобілів у штуках та концентрується на фінансовій прибутковості, і це стає головним критерієм для компанії. З цієї причини Mercedes останні роки не посідав перше місце серед німецької трійки з продажу автомобілів. І така стратегія справді працювала, принаймні спочатку. Чистий прибуток компанії в 2023 році виріс і склав 14,5 мільярдів євро. Але на те була причина – виробник постійно підвищував ціни. Вся справа в тому, що Mercedes став заручником своєї стратегії. Так як компанія почала орієнтуватись на більш дорогі моделі, їх кількість продажів у штучному еквіваленті завжди значно нижча за доступні моделі, і щоб компенсувати падіння продажів у перерахунку на штуки, і це не вплинуло на фінансові звіти, компанії довелось підвищувати вартість своїх моделей, причому всіх без винятку. Якщо вірити статистиці, середній прайс на новий Mercedes в 2019 році становив 51 тисячу євро, а в третьому кварталі 2023 року він становив 74 тисячі 600 євро. І це дуже великий стрибок. Новий курс компанії, який сформувався з приходом генерального директора Ола Каленіуса, все частіше піддається критиці. Ще в липні минулого року дилери Mercedes написали запальний лист у штаб-квартиру в Штутгарті, якому назвали стратегію розкоші жадібною і попередили про руйнування наслідків, які можуть завдати компанії дуже серйозної шкоди. Багато клієнтів більше не бажають підтримувати різке підвищення цін та амбіції Mercedes і все частіше переключаються на конкуруючі бренди, такі як BMW і Audi. І поки Mercedes бореться із значним зниженням показників продажів, у BMW не встигають публікувати радісних звітів про зростання попиту. У першому півріччі продажі 7 та 8 серії зросли на 11,4%, продажі X7 збільшились на 10,7% в порівнянні з попереднім роком. І електрички у BMW продаються краще, і компанії не доводиться так різко знижувати ціни на них. Хоча якщо подивитися на нові моделі, які виходять у BMW і навіть Audi, ціни на них зросли.
Щоб не бути багатослівною, наведу як приклад оновлену Audi A3, ціни на яку починаються з позначки 35 650 євро. Зовсім недавно ціна початкового рівня А3 становила 29 200 євро. Audi таким чином підвищили базову вартість А3 на 6 450 євро. Що стосується Mercedes, компанії потрібно змінювати стратегію і гнати в шию містера Коленіуса. Інакше все закінчиться дуже погано. Компанії потрібно повертатися до старої стратегії та опускати ціни на кінцеву продукцію, щоб бути конкурентноспроможною. Інакше продажі компанії можуть і надалі летіти вниз, і зупинити цей процес буде дуже складно, зважаючи на втрати клієнта, які були віддані марці. Сподіваємось, що Mercedes зробить висновки і прийме вірне рішення. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступний за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!